А ось і залітає шістнадцята серія шляху до B M W M п'ять C S. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії, в посліднє, ми були на контейнерах. Ну і, на жаль, нічого цікавого нам не випало. Ну а ти не забувай, що під цим відео потрібно зібрати двісті лайків, і тоді я піду знімати нову серію. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Друзі, з оновленням додали цікаву можливість, а саме викрадання автівок в гравців. Тобто, наскільки я розумію, ми повинні бути в клані, після чого купити відмички, ну а вже потім викрадати автівки. Ну коротше, летимо влаштовуватись в рандомний клан та будемо пробувати викрадати автівку. Ой, ну не знаю, цікаво, скільки ми з цього діла заробимо. Так, залетів клан. Окей, тепер заходимо всередину. Давайте, може, підійдемо до ноутбука. Ого, нова менюшка. Окей, заходимо в магазин. Та як ви бачите, тут викрутки немає. А ні, знайшов. До речі, називається відмичка. А я чогось казав викрутка, викрутка. Братва, я гадаю, десять штук точно хватить. До речі, як варіантом, вона може знаходитись біля центрального ринку, адже там завжди заїжджають багачі. Якщо я правильно зрозумів, чим дорожча машина, тим більше ми отримаємо грошей за неї. Думаю, якась там ламба Феррарі буде супер, але треба, щоб вона була відкрита, тому що закриті транспорти я не зможу взламати. Так, залітаємо, бачимо якусь Audi, Audi, B M W, Audi. Ось о, якась машинка. Так, а де всі дорогі тачки? Так, братва, ось, о, прикиньте, стоїть тачка. Я надіюсь, вона справді відкрита. Ну і коротше, ми можемо її тако сперти. Вона закрита. Ай-яй-яй, не повезло мені. Опа, відкрита машина. О, сідаємо і достаємо викрутку. Боже, надіюсь, що я реально взламаю. І що, куди їхати? Начебто сюди. До речі, тачка взагалі нестабільна. Дуже швидко їде. Давайте буду з нею акуратний, щоб реально її здати. Братва, коротше, не дуже акуратно. Я взяв та й перекинувся. О, братва, знайшов Макларен. Давайте акуратно постараємося її взламати. Надіюсь, в мене справді вийде, тому що тачка по факту дорога. О, все, зламав! Ну все, братва, тепер максимально швидко звідси їдемо. Та й треба газувати в Дніпро. Ой, чую, за Макларен я добре зароблю, якщо мені справді получиться її здати. <laughs> Ха-ха, прикиньте, він походу вийшов з ігри. Ну і на жаль, в мене не получилось її вкрасти. О, братва, мені получилось вкрасти М п'ять. Тому зараз максимально швидко відправляюсь на місце та постараюсь її злити. Я ще й знаходжусь неподалік точки, тому тут має залітати сто процентів. Так, залітаємо. п'ятдесят дев'ять тисяч гривень? А чо так мало? Я думав, вона має дорожче коштувати. На самі відмички я потратив більше трьохсот тисяч гривень.
Day two.
Сьогодні я проснувся та відправився на ферму. Ну і, до речі, зібрав рівно сто картоплі. Ну а зараз тримаю шлях до хати. Спавнимо квадроцикл, ну і сюди кладемо сто картоплі та трошки м'яса. Треба буде завітати в Михайлівку та подивитись на ціни. Так, залітаємо на місце. Ага, картопля по дві тисячі гривень. Так, знаєте, погана ціна.
Я можу скупити у вас дорожче. Давайте я вас по три заберу.
Ну, не знаю,
Хотілося б трошки більше. три і два. Ну давайте три і три, окей, заберу. Ой, продам. У мене просто багато. А, ну братва, зараз акуратно продамо картоплю по три триста за одну штуку. Ну нормально, я думаю. Так, це виходить у нас двісті п'ятдесят чотири картоплі. Так, ну що ж, зараз капуста залітає на базу. Ну і після цього дам йому картоплю. Оп, щось прийшло. Так, і що ж, давайте тоді кидаємо йому обмін. Так, і кидаємо йому трішки картоплі. Так, ну все, картоплю продали, тепер залишається продати трішки м'яса. Ну саме м'ясо з полювання. Та їдемо зараз на центральний ринок. Тому спавню машинку і let's go на центральний ринок. Залітаємо на біржу продажу та смачненько продаємо товари. Хо-хо, і на паліку вже один мільйончик та триста тисяч гривень. Підлітаємо акуратно до банкомату, ну і треба знімати бабусі. Два мільйончика на руках.
Two thousand years later.
На жаль, з викрадення авто мені не вийшло добре заробити грошей. Чесно скажучи, навіть пішов в мінус. Тому наразі цим ділом я займатись точно не буду. Наскільки я пам'ятаю, з новим оновленням додали чорний ринок, на котрому можна продавати алко та петрушку. Що ж, можемо це діло затестити та подивитись, чи реально можна з цього діла заробити. Добре, тоді заходимо в навігацію та відзначаємо маршрут до скупщика. Це у нас саме чорний ринок. Окей, а їхати треба в Харків. Ага, під'їжджаємо тоді на місце та бачимо, що тут стоїть ось такий мутний чувачок. Це у нас Владислав. Так, Владислав, що тут у тебе? Ого, і бачимо ось таку менюшку. Так, я можу продати, а також купити. Партія алкоголю. А слухайте, як робити партію? Я щось трошки навіть і не поняв. Так, ось бачу, можна продавати поштучно. Трьохзіркова коштує майже триста гривень. Ну, типу, за одну штуку. Думаю, можемо почати з петрушки. Тільки як їх складати в коробочки, я не знаю. Треба буде з цим ділом розібратись. Що ж, так як я знаходжуся в клані, до речі, зайшов в рандомний клан, ну, для того, щоб перевірити, як це діло працює. Якщо у вас є пропозиції на рахунок клану, можете мені написати, адже я шукаю клан, в якому можна добре заробити грошей та щось пізняти. Тим часом підлітаємо до лабораторії. Ой, знаєте, давно я тут не був. Акуратно паркуємо тачку, ну і заходимо всередину. Ай-яй-яй-яй, просто легенда. Ага, тут ніхто не збирає. І будемо легенько збирати шишки. Ну а потім, я так розумію, її сушити. Ой, мені ще падає якийсь та й кисень. Наскільки я пам'ятаю, він потрібен для крафту якихось там таблеток. Напевно, таблеток від голови. Ох, ну що ж, братва, нарешті. Зараз у мене в інвентарі знаходиться рівно тисячу шишок. Не знаю, багато чи мало, думаю, підійде. Ну а також п'ятсот двадцять вісім кисню. Та інвентар повний на двісті шістдесят кілограм. Я навіть бігти не можу. Блін, ще тачка заспавнилась так далеко. Ось, ну нарешті я приїхав на бункер. Та швиденько біжимо в цех петрушки. І наскільки я пам'ятаю, потрібно відкладати петрушку. Наразі я з собою взяв рівно чотириста штук. Чуть пізніше, думаю, донесу. Так, розпочати сушити. дванадцять хвилин. Ого, чуєте, непогано так. Окей, Окей, давайте тоді зразу все розкладемо дуже швидко. Я так розумію, тільки на одну сушку піде багато часу. Ну все, час пройшов, та тепер ми можемо збирати. Нажимаємо зверху зібрати, і вся петрушка падає в наш інвентар. До речі, про цю штучку не знав, кожен раз нажимав ось так зібрати. А тепер можна нажати одну кнопку та всю зібрати. Так, і паралельно, поки наша петрушка сушиться, давайте будемо її фасувати, для того, щоб не тратити купа часу. О, до речі, тепер ми можемо пропустити за дев'ятнадцять карбованців. Краще вже почекати чотири хвилини.
A few moments later.
Ну все, братва, нарешті. Я потратив півтора години свого часу для того, щоб посушити її та розфасувати. Ну і зараз біжу до квадроцикла, адже в ньому знаходиться вся петрушка. Так, ну і що ж, братва, получається, в цьому квадроциклі знаходиться рівно тисячу петрушки. Та й знаєте, дуже цікаво, що вийде по бабкам, бо реально збирав дуже довго, та ще й це сушити, фасувати реально займає багато часу. Окей, зараз поїдемо, коротше, на чорний ринок та й подивимось, по якій ціні. Я думаю, набагато вигідніше буде продати людям, аніж продавати на чорному ринку. Але треба поїхати подивитись. Ну тоже просто мінус, тяжко знайти, напевно, покупців, які реально би мене забрали цю петрушку. Ну і давайте подивимось, що у нас взагалі по цінам. Так, здивимось на петрушку. Ага, триста за одну штуку. Знаєте, щось маловато виходить. Окей, давайте підрахуємо, скільки я з цього діла зароблю, якщо зараз прям все продам. Підрахувавши це діло, я зрозумів, що приблизно я зароблю двісті чотирнадцять тисяч гривень. І типу, якщо продам всю петрушку, ну знаєте, трохи мало. Тільки все ж таки не розумію, як продавати партіями. Братва, наскільки я розумів, мені потрібно знайти холодильник, в якому, я так розумію, можна створювати партії. Ну, типу, ось ці коробки. Тільки де ось тут холодильник, <laughs> я не знаю. Ага, ось і походу холодильник, морозильна камера. Підходимо, опа, сюди на базу. Як це діло працює? Якщо я зараз закрию цю партію, то мені дадуть цю коробку чи ні? Окей, для початку давайте візьмемо двісті п'ятдесят ось цієї петрушки. І маю справді надію, що це працює, як я собі думаю. Тому що якщо зараз я просру петрушку, буде трошки неприємно. Ось о, закрив. Мені нічого не далось. Коротше, братва, як виявилось, я покликав адміна, з ним поговорив. Та, на жаль, ті коробки я не зможу збирати. Адже тоді, коли закриваються партії, я так розумію, появляються коробки в морозильній камері. І люди, які ближчі до лідера, вони зможуть їх підбирати та й, напевно, продавати. Ну а я, як простий, скажімо так, учасник клану, не можу цим займатись. А брати, збирати петрушку та й продавати тут трошки невигідно. Тому поки що хай валяється моя петрушка в багажнику, і я надіюся, рано чи пізно я зможу знайти покупця. Ладно, братва, капець, звісно, скільки часу потратили. Тепер хоча б розумію, що до чого. Тим часом я вже приїхав на контейнери, та буквально через хвилинку вони появляться. І що там взагалі по новій пошті? О, дев'яносто тисяч гривень, ти що, братішка? Ставимо сто. Прикинь, ставить сто шістдесят. Ага. Поставив, коротше, братва, двісті тисяч гривень. Чого вони забирають саме нову пошту? Що, не треба перебивати? Ви що, подуріли чи що? Окей, поставив триста п'ятдесят. Залишається буквально десять секунд. Що ж, ну і з Богом. Хо-хо, копіючка на базу. І що?
<laughs> сімдесят сім тисяч. Окей, продаєм, братва. Чогось я думав, що нова пошта може дати. Ну що ж, братва, зараз у мене справ немає. Та й майже у мене двадцятий рівень. Тож пропоную перейти на двадцятий рівень, але для цього треба добре фармити експу. Поки що я знаю, що найкраще можна фармити експу це на рибалці. Тож напевно цим і зараз ми займемось. Тільки для початку потрібно відправитись до своєї хатини та взяти черевиків та вудку.
One hour later.
Хух, ну що ж, братва, на базу двадцятий рівень. Та я ще й отримав п'ятсот тисяч гривень за те, що виконав досягнення. А саме досягти двадцятого рівня, п'ятсот експи та п'ятсот тисяч гривень. А в моєму інвентарі ось така ситуація. Зібрав чи немало риби.